Ізюм, 3 березня. Хіба він добрий, цей ранок? Ось що перетворили наш центральний парк. Дісталося і нашій школі номер 4, тепер ліцей.
Оце мій будинок, в якому я прожила 17 років. Скільки сюди трудів уложила, скільки коштів. І в один миг, в одну минуточку, 3 числа, 3 марта, бац, і все, і не стало. Вийшли на дорогу, що робити, куди діватися? Ну, спасибо сусіді, підхватили на машину, мене відвезли там. Саме ми робили, саме люди, саме собиралися. Був погріб, вибирали моркву, гнилу й картошку, все там було, все вигребли, собрали поддони, і там ми сиділи. У мене дитина інвалід, тобто моя внучка. Зацепеніло так і все. Не вперед, не взад. Видно, це стрес оцей получився в неї, що вона не балака в мене, у неї епілепсія удобавок. Я скитаюся по квартирах, я її не можу ніде, її ніхто не хоче взяти, то що епілепсія. Кому це нужне воно? Нікому не нужне. Я живу там через вулицю. Там вони уїхали, хата пуста стоїть, і нам розрішили, ми там і живемо, поки живемо. Заяву писала і квартальній, писала і нашому руководству, поможіть. 2,5 тисячі ежемесячно, навіть на місяць не вистачає ліків. У неї 4 препарати, жизненно необхідні, вона без них взагалі не може жити, зовсім не може. Ну, як ви думаєте, помогли? Стояв би тут Путін, я б йому задала вопрос. Ти спав хорошо тоді, коли ми бігали по вулиці? Чи твої діти не переверталися у кроватях, так як мої, отам вода з потолка тече, по стінах вода тече, темнота, грязище, холодище. І ми там сиділи із інвалідом, і нас було 12 душ дітей, із 2 років і до 9. Ну, нікому цей вопрос задати.